Сталося в німецькому Вісбадені. Прекрасне місто, невелике насправді. І що? Там суд вирішив, там не все так просто. Там суд вирішив оштрафувати на півтори тисячі євро, на секундочку, mm-hmm. чоловіка, який в такій футболці от ходив собі на роботу. А, і таким чином ми розуміємо, що він демонстрував безпосередньо підтримку російській агресії. Ось ця літера Z, і зрештою цей штраф буде сплачено організації, що надає допомогу українцям. Це присудив суд місцевий, і про це пишуть німецькі ЗМІ. сорокадев'ятирічний житель Вісбадена російського походження працює електриком, живе в Німеччині, на секундочку, з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, має німецьке громадянство. На суді він заявив, що інформацію про світ і поточні події отримав переважно з російських ЗМІ. Це не дивно, якщо йому прийшло в голову натягнути Z. Мені взагалі цікаво, чи знає він німецьку, як це багато є таких, що повиїжджали і сидять роками, і навіть не вивчили мову країни, в якій перебувають. Зрештою, він ще розповів, цей дядько, що йому ось цей футболку з літерою Z приніс російський друг, він носив її на роботі, на противагу українцям. Ну, одним словом, покарання отримав.